Теж дуже цікавий набір, вік іде п'ять плюс, фірмовий. Тут у нас ідуть, дивіться, які детальки. Детальки йдуть дерево, в кожній є отвір, є гвоздики металеві, ось такі, і є коркова досточка, молоточок, молоточок і корок. Справжній корок, дощечка така, на яку ми забиваємо різні детальки та граємося, вигадуємо різні картинки. Ось, наприклад, як на малюнку. Тобто від багаторазовий ми його відчіпляємо. Так все знімається у нас. І знову дитинка може гратися. Але вік п'ять плюс, щоб не покололи пальчики, бо гвіздочки у нас йдуть гостренькі. Показуємо вам. Ось так воно забивається. Досить цікавий такий набір і дуже-дуже класний по якості.